Це я. І я чергую в неділю. А це продавщиця Ганна, школяр Дмитрик та немовля Софійка. І у всіх них болить вухо. Ганна дуже сильно сморкала ніс. Дмитрик його взагалі не сморкав. А у маленької Софійки навіть не було нежиті, тільки висока температура, і вона постійно плакала, тому що ще не вміла розмовляти. На жаль, такі неспецифічні симптоми є типові у дітей до року. Так чому ж три різних пацієнта мають спільну проблему? Інфекція, вірусна чи бактеріальна, через набрякшу та запалену слизову оболонку носа потрапляє по спеціальній трубочці, яка медичною називається евстахієва трубка, до порожнини середнього вуха. Там утворюється рідина, яка іноді може самостійно витикати через розрив у барабанній перетинці. Лікування – перше – взяти знеболююче. Друге – закрапати анемізачні краплі в ніс, називін чи нафтізін, голову при цьому нахилити у бік хворого вуха. Увага! Краплі не застосовувати більше п'яти днів. Третє – закрапати краплі у вухо. У дорослих вушну раковину потрібно відтягнути назад та нагору, у дітей – назад та донизу. Бажано флакон з краплями нагріти до кімнатної температури на водяній бані чи хоча б в долоні. Увага! Якщо з вуха витикає рідина, вірогідніше за все стався розрив у барабанній перетинці. У такому випадку спиртові краплі не використовуються. У важких випадках лікар призначить антибіотики. Бережіть себе та свої вуха!